Вітаємо, друзі! На жеребкуванні календаря змагань серед команд клубів першої ліги сезону 2024-25. Сьогодні Київ і інші регіони України пережили пекельну ніч, і ми дійсно живі завдяки Збройним силам України. Саме завдяки їм маємо можливість проводити змагання з футболу та й взагалі жити. Тож, друзі, нагадуємо, що базова дата проведення матчів першого туру змагань у першій лізі 2 серпня 2025 рік. Як ви знаєте, цього сезону перша ліга повертається до класичного формату: 16 команд у два кола, осінь-весна, за коловою системою по одному матчу на своєму полі та на полі суперника з кожною з команд ліги. До адміністрації ПФЛ звернулися клуби першої ліги з пропозиціями та побажаннями до жеребкування у зв'язку з низкою об'єктивних причин. Першоліговий «Металіст» і друголіговий «Ужгород» прохання розвести домашні та виїзні матчі. Обидві команди грають на стадіоні «Авангард» у місті Ужгород, а також «Минай», у якого цей стадіон резервний. Нива Тернопіль та Самбір Нива 2, щоб співпадали домашні та виїзні матчі. Поділля попросили перший тур зробити виїзним через ремонт трав'яного покриття стадіону Поділля. Інгулець та Криворізький ПНУЛ. Один транслятор, розводимо дім виїзд. Лівий берег та Лівий берег 2, щоб співпадали домашні та виїзні матчі цих команд. Юкса і Локомотив розводимо домашні та виїзні матчі, адже обидві команди проводять матчі на стадіоні НТК імені Віктора Баннікова. ФСК Маріуполь і Карпати Ю-19 використовують один стадіон «Скіф» у місті Львів. Розводимо домашні виїзні матчі. Розводимо домашні та виїзні тури команд Буковина та Буковина 2. Нива Тернопіль та Епіцентр грають на Тернопільському стадіоні. Розводимо дім виїзд. Чорноморець, Чорноморець 2 мають грати синхронно вдома та на виїзді. Це прохання клубу з Одеси. І Агробізнес, Нива Тернопіль, один транслятор мають. Розводимо дім виїзд. Тож переходимо до самої процедури жеребкування. І я запрошую технічного директора Української асоціації футболу Ігоря Дедишина, а також менеджера по роботі з лігами ПФЛ Сергія Аненка. В ближньому до мене кошику команди, у дальньому номери традиційно, пане Сергію, ви будете відповідати у нас за кошики із командами.
Доброго дня.
Зважаючи на всі прохання клубів, нам залишається з'ясувати лише 5 команд, які будуть розташовані у
Пробій, місто Городенка.
Пробій місто Городенка у нас перша кулька.
Номер 7.
Номер 7. Пане Олексій Степаненко, будь ласка, підставляйте у табличку. І будемо поступово формувати календар.
Ворскла, місто Полтава.
Ворскла із Полтави зараз отримує свій порядковий номер.
Номер 1.
Номер 1 отримує Ворскла Полтава.
Вікторія, місто Суми.
Вікторія місто Суми. Ще один клуб, який зараз має отримати свій порядковий номер. У нас залишається лише три клуби, які отримають свої місця у таблиці.
Номер 8.
Номер 8 отримує Вікторія із Сум. Будь ласка, пане Сергію, дві кульки у нас залишаються. І залишаються у нас дві команди.
Прикарпаття Благо, Івано-Франківськ.
Прикарпаття Благо Івано-Франківськ зараз отримає свій номер. Це буде або 9, або 10.
Номер 9.
Дев'ятий номер у Прикарпаття Блага. І нарешті 16-та команда зараз отримує також свій порядковий номер.
Чернігів.
І це Чернігів. Команда, яка протягом сезону повернулася до першої ліги. І я думаю, що буде одним із серйозних гравців у першій лізі.
Номер 10.
І номер 10 отримує Чернігів, друзі. Дякуємо. Є у нас уже готові перші два тури. Будь ласка, якщо можна, трішечки відійдіть. Зараз ми наведемо камеру, покажемо вам перші два тури. Знову ж таки, 2 серпня базовий тур. І у нас команди у першому турі зустрічаються такі: Ворскла і Фенікс Маріуполь, Юкса Поділля, Чорноморець Тернопільська Нива, Минай прийматиме Металіст, Інгулець зіграє з Буковиною, Агробізнес прийматиме Лівий берег, у Волочиську Пробій зіграє з Черніговом, Вікторія Прикарпаття Благо. Бачите ви перед собою перших два тури, друзі. Ну і традиційно, звісно, що найближчим часом оперативно на офіційному сайті ПФЛ у новині ми обов'язково опублікуємо весь календар. І, звісно, що їх клуби отримують першої ліги.
Дякуємо, друзі, за участь у жеребкуванні. Ще раз дякуємо нашим янголам-охоронцям Збройним силам України. До зустрічі на футбольних полях України. Всього найкращого і обов'язково любіть футбол.